Починати. Сьогодні у нас заняття з комунікативного розвитку. Наше заняття присвячено до дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Шевченка – це той, хто живе в кожному з нас.
Ну, не так громко.
Не так громко, добре. Дітки, скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте слова або фрази «рідний край»? Як ви розумієте? Рідний край.
Родина.
Родина!
Батьківщина, Богданчику. Це наша рідна земля. Це наша рідна країна. Скажіть мені, будь ласка, ми вже це проходили і ми це всі знаємо. А де ж найкраще місце на землі? Скажіть, будь ласка, де найкраще місце на землі?
Вдома, мабуть, да?
Дома!
Так, сонечко, Богданчику, молодчинка, там, де ми народилися. Правильно?
Да, я правильно.
Правильно, молодець, молодчинка. А як зветься наша батьківщина? Як? Де ми з вами
Де ми живемо?
В Украине!
проживаємо?
В Украине!
Де ми з вами народилися? Як називається?
В Украине!
Молодці, в Україні. А ми хто з вами? Хто ми?
Україна.
Українці!
Українці, молодці. Ми любимо свій рідний край, шануємо і поважаємо. А чи знаєте ви, що нашу Україну знають і шанують у всьому світі? Всі добре знають таких майстрів, поетів, які слова відомі по всьому світові. Я хочу вас трішки з ними познайомити. Подивіться, будь ласка, це Тарас Григорович Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Павло Тичина. Ви ще трішки маленькі, але ви обов'язково познайомитеся з творчістю цих неймовірних поетів. Творчість цих українських поетів назавжди увійшла в скарбницю світової літератури. Ось вони. А зараз прошу вас подивитися на портрет молодого Тараса Григоровича Шевченка.
А тепер подивіться на поета, який вже був дорослим, який дивиться дуже-дуже уважно на вас під насуплених брів. Кожного року, 9 березня, ми відзначаємо, вшановуємо пам'ять великого українського поета та художника Тараса Григоровича Шевченка. І зараз я вам трішки хочу про нього розповісти. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій хатині, в селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Сім'я була дуже-дуже бідною. І щоб прогодувати усіх, а сім'я була не маленька, у Тарасика було 5 сестричок, 2 братики. Батьки постійно працювали на полі, у панів. Тарасик <clears throat> дуже любив свою, ой, так, вибачте, дуже любив свою старшу, так, вибачаюсь, <clears throat> дуже любив свою старшу сестру Катерину. Вона завжди доглядала за ними, за дітками, годувала, коли батьки працювали на полі. Тарас дуже-дуже сильно любив читати. Він був дуже-дуже допитливим, кмітливим і усім дуже цікавився. Тарасик дуже сильно любив природу. Раненько вранці прокидався, біг на річку і зустрічав схід сонця. Його сестричка Катерина завжди йому давала олівчик і шматочок паперу.
Я подумала, что мы.
Він приходив до річки, до лісу і починав малювати небо, квіти, дерева, сонце, хмари. А коли в нього не було шматочка паперу або олівчика, він малював пальчиком на пісочку.
Він дуже-дуже сильно любив. Так, вибачте, щось підвисає, вибачаюся. Він дуже-дуже любив свою маму. Його мама дуже-дуже важко працювала. Але коли вона приходила додому, Тарасик завжди просив свою маму прочитати йому казочку або заспівати пісеньку. Щось підвисає. А ще у Тараса був дідусь Іван. І він мав такі цікаві розповіді, що на його розповіді приходило майже усе село. Ріс Тарас і все від мами, від своєї сестрички Катерини, від дідуся Івана все вкладав собі у голову. А потім сам почав складати вірші, які народ співав як пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко. Багато шевченківських віршів стали піснями, і до них написали музику. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? З ким ви сьогодні познайомились?
З ким буде?
Як звуть цього поета і художника, відомого у всьому світі? Тарас
Тарас! Тарас! Тарас!
Григорович
Шевченко.
Шевченко, молодець, Богданчик. А скажіть, будь ласка, дітки, як звали його сестричку?
Мам, я Как Тари.
Катерина.
Катерина, Богданчику, молодець, розумничка. А скажіть, будь ласка, що полюбляв малювати маленький Тарасик? Що він малював, коли йому давала Катерина папірчик і олівчик? Що він малював?
Он рисовал, я думаю, он нарисовал самолет.
Та чого ж самоліт?
Ну, можливо, якщо б він був з нами поруч, він би намалював літак, який врятував Україну, то точно. Але
Не, я думаю, моя
Захарчику, сонечко малював?
Природу малював.
Сонечко, квіти малював?
<laughs> Рисовал.
Будинок. Захарчик показує будинок, так? А скажіть, будь ласка, що він просив маму, коли вона приходила з роботи? Тяжкої роботи, щоб мама що, прочитала і що прочитала?
Сердечко. Я поставил.
Казочку, так.
Що просив там?
Казочку і заспівала пісеньку.
Работа!
Так?
Просто работа!
Казочку просив, щоб розказали.
А ще у нього, якщо
А.
Люди.
ви пам'ятаєте, був дідусь, який теж розповідав, що?
Розповіді, каже.
Розбите.
Розповіді, Богданчик, молодчинка. Я дуже сподіваюся, що ви запам'ятали, про кого ми сьогодні говорили. Сьогодні ми говорили про великого поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. Я дуже хочу, щоб ви запам'ятали, тому що в подальшому ви будете вивчати його вірші, оповідання. Тому для мене це мій улюблений поет. І я дуже хочу, щоб ви запам'ятали, як звуть, хто це, що це не тільки поет, що це ще і художник, що це людина, яка завжди боролася, писала про нашу незламну Україну, що ми переможемо, що ми найсильніші і що у нас буде все якнайкраще. Тому що українці – це вільний народ.
Мама, мне очень пахнет.
То суп пахне, господи. Вчитель.
Суп пахне. Так, я дуже вдячна, що
Мам, хочу на урок и мам, хочу есть.
ви вийшли. Богданчику, кушай.
Уже
Пані Марина, дякую, що вийшли. Пані
иди на уроки. Я
Та стараємося, я ж вам кажу, так хворіли, що не дай Бог. У дітей прям
Ні, не хворійте, одужуйте. Пані Юлія, дякую.
Дякуємо вам, дуже цікава розповідь.
Да.
Дякую вам, що ви
Ну, наверно, матусям було цікавіше. Я також пам'ятаю його і стихи до сих пор.
суп, суп. Хочет суп.
і дякую, що прийняли участь.
Бодя.
Дякую. Теж це дуже важливо.
Вам також дякую.
Це тоді гарного вечора.
Дякую.
Все,
Дякуємо, гарного вечора та тихої ночі.
Люблю вас.
До побачення.
Все, дякую навзаєм.